Виконуємо номер 799 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли довжину кола, якщо його діаметр дорівнює. Завдання перше – 1 см, завдання друге – 4 дециметри, завдання третє – 5,2 см і завдання четверте – 1,3 метрів. Приступаємо до виконання. У нас відомо діаметр, формула дорівнює π помножити на діаметр. Π – це наближено 3,14, або π наближено це 22 сьомих. Перше завдання у нас радіус, діаметр 1 см. Тому це дорівнює 3,14 помножити на 1. Маємо 3,14 сантиметрів. Завдання друге. У нас діаметр 4 дециметри. 3,14 помножити на 4. Маємо 12,56 дециметрів. Завдання третє. У нас радіус 5,2 сантиметрів. 3,14 множимо на 5,2. Виконаємо множення в стовпчик 3,14 на 5,2. 4 множимо на 2 – 8, 2 множимо на 1 – 2, 3 множимо на 2 – 6, множимо на 5. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, да 2 – 7. 3 множимо на 5 – 15. Виконуємо додавання 8, 2, 13, 6 і 1. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали 16,328 сантиметрів. І завдання четверте. У нас 1,3 метра, тому π візьмемо 22 сьомих. 22 сьомих помножимо на 1,3. Подамо 1,3 у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 11, додаємо 30, 14 одинадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 22 і 11 скорочуємо на 11, 22 ділимо на 11 буде 2, 11 ділимо на 11 буде 1. 14 і 7 скорочуємо на 7, 7 ділимо на 7 буде 1, 14 ділимо на 7 буде 2. Отже, в чисельнику маємо 4, в знаменнику 1. Маємо 4 метри.
Ми знайшли довжину кола, якщо його діаметр дорівнює 1 см, 4 дециметри, 5,2 см і 1,3 метрів. Номер 799 виконано.